Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри у 9 класі. Сьогодні ми далі працюватимемо з розв'язками квадратних рівнянь. Зокрема, пригадаємо, як розкладати квадратні тричлени на множники. На минулому занятті ми пригадали, які рівняння називаються квадратними та як їх можна розв'язати. Виявляється, якщо ми знаємо корені рівняння, то зможемо розкласти на множники відповідний квадратний тричлен. Пригадаємо, що ж це таке. Означення. Квадратним тричленом називають многочлен виду ax квадрат додати bx додати c, де x – це змінна, а, b і c – деякі числа. Причому а не дорівнює нулю. Означення. Коренем квадратного тричлена називають значення змінної, за якого значення квадратного тричлена дорівнює нулю. Тобто корені – це розв'язки квадратного рівняння з відповідним квадратним тричленом. Навіщо потрібно розкладати рівняння на множники? Де це нам може допомогти? Розкладення на множники допомагає скорочувати дроби та зводити їх до найменшого спільного знаменника. Крім того, завдяки цьому можна дізнаватися, яких за знаком значень набуває тричлен на певних проміжках. Але детальніше з цим ознайомимося пізніше. Пригадаймо, коли і як можна розкласти квадратний тричлен на множники. Теорема. Нехай є квадратний тричлен а х квадрат додати bx додати c. Тоді, якщо дискримінант більше нуля, то даний тричлен можна розкласти на лінійні множники. Ax квадрат додати bx додати c дорівнює а помножити на х відняти х1 помножити на х відняти х2, де х1 і х2 – це корені квадратного тричлена. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то даний тричлен можна розкласти на лінійні множники. Ax квадрат додати bx додати c дорівнює а помножити на х відняти х1 піднести до квадрату, де х1 – корінь квадратного тричлена.
Якщо дискримінант менше нуля, то даний тричлен не можна розкласти на лінійні множники. Перейдімо до практики. Перший приклад. Знайдіть корені та розкладіть на множники квадратний тричлен 3х квадрат відняти 16х додати 5. Розв'язання. Знайдімо дискримінант квадратного тричлена. Дискримінант дорівнює мінус 16 у квадраті відняти 4 помножити на 3 помножити на 5, що дорівнює 256 відняти 60 і дорівнює 196. Тому дискримінант – це 14 в квадраті. Відповідно, корені квадратного тричлена – це мінус мінус 16 плюс мінус 14 поділити на 2 помножити на 3. Тоді перший корінь дорівнюватиме 16 додати 14 поділити на 6 і дорівнює 5. А другий 16 відняти 14 поділити на 6, що дорівнює 2 шостим, або ж 1 третій. Скористаємося теоремою сьогоднішнього уроку. Ми можемо розкласти наш тричлен на множники. Матимемо 3х квадрат відняти 16х додати 5 дорівнює 3 помножити на х відняти 5 помножити на х відняти 1 третю. Приклад 2. Скоротіть дріб. 4х у квадраті відняти 17х відняти 15 поділити на 2х відняти 10. Розв'язання. Область допустимих значень цього дробу – це х не дорівнює 5, адже знаменник не може дорівнювати нулю. Тобто 2х не дорівнює 10. Перш ніж скорочувати дріб, його потрібно розкласти на множники. У знаменнику обидва доданки діляться на 2. Тож винесімо 2 за дужки. Отримаємо в знаменнику 2 помножити на х відняти 5. Розкладімо чисельник на множники. В чисельнику квадратний тричлен. Тому скористаємося теоремою до уроку. Знайдімо дискримінант квадратного тричлена. Він дорівнює мінус 17 у квадраті відняти 4 помножити на 4 помножити на мінус 15, що дорівнює 289 додати 240 і дорівнює 529. Отже, дискримінант дорівнює 23 в квадраті.
Тоді корені дорівнюватимуть мінус мінус 17 плюс мінус 23 поділити на 2 помножити на 4. Тому перший корінь дорівнює 17 додати 23 поділити на 8 і дорівнює 5. А другий дорівнює 17 відняти 23 і поділити на 8 і дорівнює мінус 6 поділити на 8, що дорівнює мінус 3 четвертим. Тоді 4х у квадраті відняти 17х відняти 15 дорівнює 4 помножити на х відняти 5 помножити на х додати 3 четверті. Початковий дріб дорівнює 4 помножити на х відняти 5 помножити на х додати 3 четверті поділити на 2 помножити на х відняти 5. Можемо скоротити і чисельник, і знаменник на 2 помножити на х відняти 5. Отримаємо 2 помножити на х додати 3 четверті. Та пам'ятаємо, що ОДЗ – це х не дорівнює 5. І останній приклад. Приклад 3. За якого значення а розклад на лінійні множники тричлена 3х в квадраті відняти 7х додати а містить множник х відняти 5. Розв'язання. Продемонструємо два варіанти розв'язку. Перший варіант довший, але хід думок аналогічний до попередніх задач. Другий швидший, але містить інший підхід до розв'язку. Ознайомимося з ними. Перший розв'язок. Нам потрібно розкласти тричлен на множники. Для цього знайдімо його дискримінант. Він дорівнює мінус 7 у квадраті відняти 4 помножити на 3 помножити на а, що дорівнює 49 відняти 12а. Тоді корені дорівнюватимуть мінус мінус 7 плюс мінус корінь з дискримінанта, тобто 49 відняти 12а, поділити на 2 помножити на 3. Оскільки в розкладі має бути множник х відняти 5, то один із коренів має дорівнювати 5. Тобто або 7 додати корінь із 49 відняти 12а поділити на 6 дорівнює 5, або ж 7 відняти корінь із 49 відняти 12а поділити на 6 дорівнює 5.
Тоді матимемо 7 плюс-мінус корінь із 49 відняти 12а дорівнює 30. Відповідно, або корінь із 49 відняти 12а дорівнює 23, або ж мінус 23. Оскільки корінь з числа приймає лише невід'ємні значення, то залишається єдиний варіант. Корінь із 49 відняти 12а дорівнює 23. Отримаємо, що 49 відняти 12а дорівнює 529. Тому 12а дорівнює мінус 480 і а дорівнюватиме мінус 40. Другий розв'язок. Розклад тричлена містить лінійний множник х відняти 5 тоді і тільки тоді, коли 5 є одним із його коренів. Адже тоді під час підстановки х дорівнює 5 у вираз, його значення перетворюється на 0. Підставмо у вираз тричлена. 3 помножити на 5 у квадраті, відняти 7 помножити на 5, додати а має дорівнювати 0. Спростивши ліву частину рівності, отримаємо 40 додати а дорівнює 0. Відповідно, а дорівнює мінус 40. Отже, сьогодні ми пригадали, що таке квадратний тричлен, коли та як можемо розкласти його на множники. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!